На роботу компанії беруть саме жителів Копачівки, тим самим мотивуючи випускників профтехзакладів до того, аби ті залишались у селі. Нещодавно на території СТОВ імені Шевченка було відкрито виробничий підрозділ. Тут проходять практику молоді спеціалісти. До речі, господарство не лише дає молоді високооплачувану роботу, а й постійно дбає про її подальшу освіту. Взимку, коли як таких робіт на підприємстві не ведеться, робітників направляють на різні курси. Вони там здобувають інші спеціальності і вже потім можуть працювати на будь-якій посаді.
Ми хочемо випробувати їх, де вони будуть, чи будуть шоферами, чи будуть механізаторами. Ну, вони теорію якусь брали, але практики немає ніякої. Ми їх зараз садимо до механізаторів, на різні роботи, платимо їм кошти за те, щоб бачу, що вони не пропали, що вони щось навчилися, з них щось вибрати.
Самі ж працівники не проти цієї ініціативи товариства, кажуть, що саме завдяки їй і залишились жити і працювати в селі.
Відправили від господарства, від агрофірми села Копачівка навчатися на автослюсар. Плитку ложити навчили. Плитку нормально навчили ложити.
Хорошо, гроші платять, все, ми працюємо. А живемо тут в селі.
Ну, кажуть, вас на навчання посилають.
Ну, нас торік посилали на це, на плиточників, а цього року посилали нас на автослюсарів. Це закінчили вже, це вже після практики вже вийшли працювати.
Для прожиття в селі воно не мішає нічого. Воно знадобляється по-любому. Лишнє не буває. Задоволені всі.
Сільськогосподарське товариство імені Шевченка – одне з небагатьох господарств в Україні, яке є нащадком ще радянського колгоспу. Тут нічого не знищили, як це відбулося у більшості сіл, а навпаки, щороку намагаються збудувати щось нове. От і цього року ближче до осені на території господарства має з'явитися нове приміщення для телят на 200 голів.
Ми всередині зробимо вже сьогодні по-сучасному. Ну, просто будемо робити пластиком цим накривати через те, щоб об'єм був більший, щоб кращий мікроклімат був і дешевше, щоб було. Бо сьогодні одне таке приміщення на 200 голов, це сьогодні біля 3 мільйонів треба заплатити.
Тваринництво господарства розвивають так само успішно, як і рослинництво, тому мають можливість використовувати під час обробітку ґрунту органічні добрива, на відсутність яких зараз скаржиться чимало подібних підприємств. Ну і, звичайно, молочна продукція, продаж якої також приносить чималий прибуток компанії.
Нам треба сьогодні десь шукати гроші. Нам нема на кого надіятися. От ми хочемо від тваринництва більше грошей отримати через молочне скотарство. І воно так виходить, що наша якась така специфіка, ну не розрахували ми, виходить так, десь на Поліссі, де є випаси, в нас розорені поля. Розумієте, ця система утримання прив'язна цієї худоби, вона трудозатрата, енергозатрата, собівартість велика. М'ясну худобу треба тримати без приміщень круглорічно на вигулах, щоб воно було дешеве м'ясо. Ми не можемо при цій системі Робити. А нам тільки треба, маючи приміщення, вернутися назад до молочного і займатися молоком.
Зараз господарство проводить заготівлю корму тварин, причому цього року у зв'язку з прогнозами на спекотне літо компанія вирішила віддати перевагу одній рослині перед іншою.
Склалася жара для люцерни добре. Конюшини, для конюшини гірше. Конюшина гірша. То ми хочемо так, щоб швидше почати і зібрати, ну, три мінімум коси люцерни. Жара і посуха люцерні не так вредить, як конюшині. Якщо буде в цьому році жара і посуха, конюшини ми не маємо першого косу, певно, ще й другого не будемо мати.
Керівник компанії постійно наголошує, потрібно займатися усіма видами сільського господарства, адже з цього фактично товариство і живе, виплачуючи високу зарплату своїм працівникам і постійно будуючи чи реконструюючи приміщення.
Да, я посуха, і він не має того розвитку, не має росту, вже буде менший урожай буде.